Таргет – це злив грошей? Або замовили рекламу у блогера і нічого не отримали? Є різні думки стосовно того, як правильно рекламувати свій товар або послуги. Вітаю! Ви на каналі INKSYSTEM. І сьогодні ми спробуємо розібратись, що краще працює – співпраця з блогером або таргет. Блогер робить рекламу більш нативною та природною. Підписники охоче купують за його рекомендацією. Таргет, в свою чергу, просто знайомить з продуктом. Люди бачать, що це реклама. Реклама у блогерів – це завжди широка аудиторія. І чи є серед підписників саме ваша – це питання. Гнучкі налаштування таргету дозволяють обрати вашу аудиторію. Це стосується як і портрету клієнта, його інтересів, так і геолокації. Блогери – це швидкий ефект. Перші результати можна побачити одразу після публікації, але при цьому він може бути одноразовим. Тобто після наступної сторіс у блогера інтерес може швидко згаснути. Таргет допоможе підтримувати зацікавленість за допомогою різних рекламних кампаній. Але таргет потребує тестування. Отже, є високий ризик зливу бюджету. Все менше блогерів згодні працювати по бартеру. Зазвичай співпраці з інфлюенсерами мають високу вартість. Таргет знову ж таки гнучкий в цьому питанні. Ви можете контролювати витрати, почати з малого бюджету та масштабувати ефективні кампанії. Так що ж обрати? Тримайте декілька порад від нас. Якщо ваш товар імпульсивний, наприклад, одяг, косметика, реклама у блогера може дати вибухові продажі. Якщо потрібен прогнозований трафік і стабільний продаж, краще вкладати в таргет. Найкраща стратегія – використовувати обидва варіанти. Блогери створюють довіру, а таргет підсилює ефект і приводить нову аудиторію. До речі, останній час можна спостерігати, як власники бізнесу самі стають блогерами і рекламують свіжий продукт. Цікавий хід, погодьтесь. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. До зустрічі у наступних відео.